Що ж, рухаємось далі. Зараз до нас у студії доєднався наш наступний гість, співак UMRYKHYN. І я вас вітаю. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І сьогодні будемо говорити про прем'єру вашої пісні.
Так, добрий день. Поправочку зроблю маленьку, UMRYKHYN називають, бо це така критична така помилочка, яку ми це вже переросло, звісно, в прикольчик такий у нас командний, але теж часами треба поправляти. Да, сьогодні саме вийшла нова моя пісня, реліз, який називається «Поки місто спить». Вот. Пісня була написана в Києві, коли я мав свій концерт. Якось надихнувся красою міста, знаєте, цим настроєм вечірнього міста. І захотілося написати щось романтичне, класне. І придумав собі класні образи в голові любовної пари, де є ніч, нема нікого, є тільки вони вдвох, і вони проводять цю ніч як востаннє. Знаєте, це підліткове кохання, це перше влюбленість. Вот. І хотілося це передати. Я думаю, що вийшло. Я думаю, що всім сподобається цей трек. Вот. І 12 годині виходить кліп на цю пісню, який знімався в Луцьку. Да, співається про Київ, але знімалось в Луцьку, теж такий прикольчик. Ну, що зробиш?
А ця історія кохання, вона вигадана чи трошки взято щось особисте?
Чесно кажучи, щось і взято особисте, вот, а щось і видумано. Так як те, що було особисто, воно вже було давно, вот, а те, що додумане, воно таке.
Таке.
Як би хотілося це все бачити, скажімо так.
А, отак от.
Да.
Добре, це вийде лишень пісня, чи вже і кліп знято, і все готово?
Да, все знято, все готово. Деякі є трабли з кліпом, але нічого. О 12 годині все вийде, світ побачить, скажімо так. І я думаю, сподобається наша робота, над якою було покладено дуже багато роботи, дуже багато сил, недоспаних ночей, <laughs> скажімо так, і нервів. Да.
Велика команда працювала?
Чесно кажучи, було задіяно дуже багато людей, вот. Але команда у нас маленька, ми поки що на такому етапі розвитку, починання. Але все з часом, все буде зростати, я думаю, приходять нові слухачі, приходять нові люди, яким подобається ця музика, подобається цей проект, який ми ведемо разом з командою. І я думаю, що все попереду ще.
Скажіть, а ви презентували вже, можливо, пісню там своїм рідним, друзям, знайомим, там вузькому, наприклад, колу осіб? Як вони відреагували на вашу пісню?
Так, одразу презентував, але коли вона не була ще готова, коли була тільки написана так в голові текстом, взяв собі гітару, пам'ятаю, приїхав додому, у мене такий міні-тур, скажімо, концертний був, приїхав додому, у мене там тато, от, зіграв йому на гітарі, він каже: "Ну, ульот, ульот". Я такий думаю, ну, та якщо папа оцінив, то значить і молодіж должна зацінити.
Вот. Та якось потім скинув мамі, мама теж похвалила. Вона, звісно, цілу пісню не ну, мама і не чула цілу пісню. Тому вона сьогодні тільки почула, сьогодні став зраночку, привітала мене з релізом, синочок, там, ти найкращий у мене там, пісня «Ульот», бачу розвиток. Ну, супер, дуже приємно. Ці слова надихають найбільше, коли це кажуть тобі близькі люди, і це більше мотивує рухатись далі, писати якісний матеріал, який буде запам'ятовуватися людям.
А скільки ви загалом займаєтеся от діяльністю цією?
Чесно кажучи, займаюся цією діяльністю з грудня 2024 року, досить недавно. Але не скажу, що я прям дуже далекий від музики, так як в 2019 році я закінчив музичну школу в класі баяна. Да, але якось відкинув це на другий план, так як у мене сильно прогресував футбол, і я пішов більш в ту сферу. А потім отримав там травму, всі діла оці, ну, все як має бути. <laughs> От. І прийшлося обирати другу справу, яка більш по душі. От. І якось все в одне місце, в один час зібралося ці проблеми. Потрібні люди прийшли, які надихнули, підтримали і направили в правильний керунок. І підтримують досі. Тому якось так.
Закінчили школу музичну гри на баяні, грайте на гітарі.
На гітарі, на фортепіано, розвиваємося, да.
Ого!
Да.
Круто.
Ви сказали, що прийшли такі люди, які вас надихнули, повернули, так скажімо, в цю сферу. Хто ці люди і як це взагалі відбувався процес, скажімо так, такого переходу?
Вот. Дуже сильно віддавна мене надихав такий співак, як Так, може, знаєте. І я був звичайним фанатом, <laughs> скажімо так, грубо кажучи. Ходив на концерти. Я на той період жив в Польщі, так як їх концертів я не бачив, в Україні я не був на концертах. Був в євротурах їхніх співаків, які приїжджали. І дуже сильно сподобалась концертна програма, сам співак, я тоді вперше його побачив. Якось була нагода особистої розмови після концерту, поговорили, розказав про себе, про свою історію, про цю травму, про футбол, про музику, що я думаю, що я б хотів би. І якось він, напевно, поставив себе на моє місце і якось війшов в таке положення і дуже сильні, сильні слова мені сказав, і це сильно надихнуло, і дав мені той початок цього початку, коли ніхто не вірив, ніхто не сприймав це все серйозно, що от я зараз там викладу якийсь кавер в TikTok, там заспіваю. Хтось думав, та що це ти, Саня наш, та він футбол грає, де ти там співати, куди там прикол такий. А от саме ця людина підтримала, надихнула, і кожне відео, кожен там якийсь кавер підтримувала словами, коментарями, лайками, і це сильно надихало. І потім вже прийшли правильні люди, які сприймали це все всерйоз.
Ну, це неймовірно круто. Ну, просто не я Чула про такі випадки, що відомі співаки підтримують, там надихають якось, але це ж одиничні такі.
Так.
І те, що вам так пощастило, що ви зустріли таку людину, що вона так до вас поставилася, значить, все має так і складатися. Ви йдете правильним шляхом, все дуже добре.
100%.
А якщо от зараз взяти, у вас не змінилися музичні вподобання, кого з української естради зараз ви слухаєте, або, можливо, ви якось на закордонних більш орієнтуєтесь?
От зараз, в принципі, я почав експериментувати з музикою. Останні мої, скажімо, три реліза, вони більш експериментальні вийшли. Це не чиста попса, скажімо так, а старався більш поринути в світ інді-попу, от зараз реп-попу, ой, рок-попу. І от експериментую, пробую, дивлюся більше на міжнародний ринок музичний, так як хочеться чогось нового дати в Україні, щоб наші люди не звикали до чогось одного, де, ну, не то, щоб сказати, там шароварщина, там якось образити. У нас музика дуже класна, у нас дуже класні співаки, індивідуалісти, скажімо так, дуже класна музика, але хочеться чогось нового, того, чого немає, щоб бути, можна сказати, першим, хто робить такі експерименти, не боїться робити ці експерименти і давати на показ людям. З української естради, в принципі,
От хто виділяється, так знаєте, що не такі, як всі, особисто для вас?
ну, не такий, як всі, прямо якщо за цим терміном говорити, подобається Клавдія Петрівна, от, вражає своїм образом, вражає своєю індивідуальністю. Подобається також гурт «Калуш Оркестра». Це дійсно той гурт, який хочеться слухати на повторі, який дуже, як сказати,
Ну, він не такий, як всі.
він не такий, як всі, бо там іде наше українське, наше, як сказати, переплітання з нашим українським народним, і це дуже сильно заряджає. Ми розуміємо, от, що наша Україна музично сильна, дуже сильна, і про це співають, і в них виходить, і десь в Англії, в Америці і нас слухають. Тому це сильно надихає, коли хтось пише таке. Як так подобається також, бо от бачимо у нього зараз тур Канадою, Америкою. Хлопчина розвивається, все супер, пишаюся дуже сильно. І він дасть знати про Україну 100% на міжнародному рівні.
Ви казали, що ви так більш серйозно почали займатися всі цим з 24-го року. А який був ваш перший серйозний виступ? Отакий, що ви вийшли і такі, все, я на сцені, я буду тут.
Ну, це не був сольний виступ, це був концерт у Варшаві, знову ж концерт як така у Варшаві. Тоді я стояв з плакатом, типу, що мрію заспівати з тобою на одній сцені. І Ярик це помітив. Він запросив мене на сцену, ми заспівали пісню «Букети». Тоді скільки класних коментарів, класних відгуків, класних людей поряд з'явилося, що Ну, я ніколи не забуду цей день. У мене досі в Instagram, я ніколи не приберу з закріплених це відео, тому що це день став день Ікс моїм. Вот. Він дав толчок всьому цьому. А із сольних виступів найбільший такий, щоб запам'ятався, це, напевно, був День молоді в Радехові. Мене тоді запросили виступити разом з співачкою Тайною. Ми раніше у вас релізили наш трек «Дві комети», можливо, пам'ятаєте.
О, так, було.
Так, це були ми. Вот. І цю пісню ми разом заспівали на Дні молоді в Радехові. Тоді було близько 2-3 тисяч людей. Коли я побачив ці масштаби, я зрозумів, що я точно на правильному шляху і я з правильними людьми. Тому якось так, да.
Я, наприклад, не уявляю ті емоції, коли ти там просто стоїш з плакатом, тут тебе запрошують на сцену заспівати. Я б, наприклад, напевне, навіть якщо міг співати, та плакат би був.
Та типу плакат він би намалював, от чесне слово.
Я не впевнений, що я б вийшов би заспівати, я про це.
Тобто плакат би ти тримав, а вийти ти не вийшов.
Ну, я б дуже розхвилювався.
Тому ти сидиш тут, а людина співає. Отак воно все і відбувається. А скажіть, будь ласка, які ваші не те, щоб плани, а кінцева мета? Ким ви себе бачите в естраді, у співі? Де ви? Як ви себе бачите там років через 20? Аж отак от. Ви ще співаєте, ви ще гастролюєте? Чи що ви робите?
Через років 20, це 37 років.
Угу.
Ну, в принципі, як мінімум, бачу себе легендою української музики. Ну, це так, жартома.
Нормально.
Чесно би хотілося вперше би відбудувати собі якийсь такий фундамент стабільний в музиці, аби були постійні прослуховування, аби люди слухали мою музику, відчували все те, що я передаю в цих піснях, і проживали ці пісні разом зі мною, аби для якихось людей ці пісні стали саундтреком їхнього життя, їхньої молодості, їхнього там підліткового віку, там, їхніх стосунків, їхнього кохання, там, їхньої сім'ї, різно. І, чесно кажучи, хотілося б в майбутньому, якщо я матиму потрібний там досвід чи можливості, хотілося б допомагати молоді, тому що це дуже важливо, коли ти відкриваєш нові імена, нову музику, тому що я особисто знаю багато таких молодих співаків і співачок, які, на жаль, поки що не можуть собі дозволити випускати пісні, займатися музикою. Але саме головне – це бажання. Бажання, якщо буде бажання, буде все. Тому дуже б хотілося б допомагати таким людям.
І останнє в мене є питаннячко таке, ви просто так влучно сказали про саундтрек життя. Скажіть, а у вас є цей саундтрек життя, чи ви свій собі ще пишете?
Чесно кажучи, такого прям немає. Нема такої пісні, щоб я прям слухав на повторі постійно, і він асоціювався з мене. Є багато пісень, які асоціюються зі мною в мене з якимсь даним періодом. Ну, нема прям із якимсь цілим прям життям. Напевно, я його ще напишу. І не тільки це буде моїм саундтреком, це буде саундтреком якоїсь там дівчинки, якогось хлопчика, якоїсь там дяді, тьоті. І їм сподобається так само, як і мені.
Клас.
Знаєте, оскільки ми вже так повернулися частково в тему музики, ви сказали, що у вас були якісь певні там нюанси, проблеми саме з кліпом. Можете розповісти, що це за проблеми, як ви їх, можливо, їх побороли, і чи взагалі було у вас таке, що спочатку хотіли зняти одне, а потім вийшло зовсім інше?
Чесно кажучи, ми хотіли зняти одне, трошки вийшло щось інше. Ми постаралися вкластися в той час, який у нас був. У нас був час трохи обмежений. Ми знімали в Луцьку, я сам з Дніпропетровської області, це 20 годин дороги туди, 20 годин дороги назад. Встигали це все зробити до комендантської, аби встигнути додому. Було страшенно холодно. В нас розряджалося постійно світло, нам приходилося його підзаряджувати павербанком, десь якісь обриви музики, десь там ще щось, негарна локація, щось там ще щось, ще щось. Якось так все скуплювалось в одну купу. Ну і трошки грало по нашому настрою, по нашому бажанню це все далі знімати. Але нічого, ми зняли. От, трохи є трабли якраз були з монтажем. Дуже багато, скажімо так, матеріалу різного було, і якось його склеїти було трохи важко. От. Але я думаю, що все вийде. О 12 годині всі побачать його, і думаю, всім сподобається.
Шановні глядачі, залишилося 35 хвилин. Я рекомендую так от зайти вже на YouTube і оновлювати, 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 оновлювати.
Або поставити нагадування якесь.
<laughs> Так. І зрештою побачити. Ми також, у нас якраз буде невеличка перерва, і ми також обов'язково подивимося.
Ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нас у студії. Ми бажаємо вам знову ж таки вдалої прем'єри, всього найкращого і реалізовувати всі ваші поставлені, скажімо так, цілі. Глядачам на
Особливо про легенду. Легенда – оце найголовніше.
це, напевне, що <laughs> найперше, що треба поставити за мету і, скажімо так, маленькими кроками до них іти.
Так.
Глядачам нагадаю, що у нас у студії був співак UMRYKHYN, і не пропустіть дуже скоро реліз нової пісні, і будемо рухатися далі.